Книга пророка Амоса, розділ 6. Горе байдужим на Сіоні і впевненим у власній безпеці на Самарійській горі, хто себе до видатних серед корінних народів зараховує і до яких ходить за допомогою Ізраїлів рід. Навідайтесь у Калне і подивіться, а звідти перейдіть до Великого Хамата, вступіть також до филистимського Гату. Хіба вони кращі за ваші два царства? Хіба їхні околиці більші за ваші околиці? Ви, котрі відганяєте від себе думку про день нещастя, фактично наближаєте насильство. Ви виніжуєтесь на ложах зі слонової кості і, насолоджуючись розкішшю на своїх постелях, їсте собі м'ясо ягнят з отар і телят із загонів. Підспівуєте під звуки цитри, подібно до Давида, вигадуєте собі музичні інструменти, ви попиваєте вино з великих чаш і намащуєтесь вишуканими мастями, зовсім не вболіваючи за руїнами Йосифа. Тому тепер підете в неволю першими на чолі полонених, і таким чином закінчиться ваше розкішне життя. Адже владика Господь заприсягнувся самим собою. Ось що сказав Господь Бог Саваот. Мені огидна зарозумілість Якова, я зненавидів його укріплені палаци і видам місто ворогу з усім, що є в ньому. Дійде до того, що навіть коли залишиться в одному домі 10 чоловіків, то й вони повмирають. І якщо прийде чийсь родич, аби взяти й винести кості з дому і спалити, то запитається в того, хто десь у куточку дому залишився, чи є тут ще хтось, і почує у відповідь «Немає». То захожий скаже «Мовчи, щоб часом не назвати Господнього імені». Бо достатньо Господу сказати слово, і великі будинки перетворяться на руїни, а малі доми – на купи каміння. Хіба можуть коні бігати по скелях? Хіба можна орати море волами? Але ви перетворили правосуддя в отруту, а плід справедливості – на полин. Ви радієте власним нікчемним словам, говорячи, хіба не своєю силою ми здобули собі Карнаїм. Тому знайте, нащадки Ізраїля, що я підніму проти вас народ, каже Господь Бог Саваот, який гнобитиме вас від входу до Хамата і аж до потоку в пустелі. Розділ 7. Ось що показав мені у видінні владика Господь. Він створив сарану, коли почала відростати отава, трава, що відростає після вже скошеної трави для царських конюшен. Сталося так, що коли вона, сарана, закінчувала пожирати всю траву на землі, я заволав: «Владико, Господи, змилуйся! Як же втриматись Якову, адже він такий нечисленний?» І поступився Господь. «Не буде цього», – сказав Господь.
Ще інше видіння показав мені владика Господь. Ось владика Господь викликав для суду вогонь, аби той пожер велику безодню, і той почав пожирати наділи землі. Тоді я заволав: Владико Господи, зупини його, як же втримається Яків, адже він такий нечисленний. Пожалів і цього разу Господь. Такого не станеться, сказав владика Господь. І ще інше. Він показав мені, ось Господь стоїть на стрімкій стіні, з виском у своїй руці. І спитав мене Господь: що ти бачиш, Амосе? Я відповів: бачу висок. Тоді Господь сказав: оце я опускаю висок посеред мого народу Ізраїлю. Більше не буду ні прощати, ні милувати його. І будуть знищені жертовники на пагорбах Ісаака, святині Ізраїлю будуть спустошені. Я піду з мечем на дім Єровоама. Тоді Амасія і священник з Бетеля послав до ізраїльського царя Єровоама сказати: Амос готує проти тебе змову усередині ізраїльського суспільства. Край вже не може витримати всіх його слів. Адже Амос говорить ось які речі. Єровоам помре від меча, а Ізраїль неодмінно буде відселений зі своєї землі в неволю. Амосові ж Амасія сказав: йди геть, провидцю, забирайся собі в юдейський край, їж там свій хліб і там пророкуй. А в Бетелі більше не пророкуй, тому що тут царське святилище і дім царства. Відповідаючи, Амос сказав Амасії: я не пророк і не син я пророка, я звичайний пастух і доглядач сикоморів. Але Господь узяв мене від отари і промовив до мене Господь: іди й пророкуй моєму народові Ізраїлеві. А тепер послухай Господнє слово і до тебе. Оскільки ти мені кажеш, не пророкуй проти Ізраїлю і не говори поганого щодо нащадків Ісаака, тому так говорить Господь: твоя дружина стане міською повією, а твої сини і твої дочки поляжуть від меча, твою землю шнуром поділять між чужими, а сам ти помреш у нечистій землі. Що ж до Ізраїлю, то він неминуче буде відведений зі свого краю в полон. Розділ 8. Ось що показав мені владика Господь у видінні. Я побачив кошика з дозрілими літніми плодами. Тоді він спитав: що ти бачиш, Амосе? Я відповів: кошика з дозрілими плодами. І Господь сказав мені: назрів кінець для мого народу Ізраїлю, більше не буду його милувати. У той день співачки палаців будуть голосити, говорить Господь, оскільки скрізь лежатиме безліч залишених трупів. Слухайте це ви, що пригноблюєте бідного і винищуєте вбогих краю. Ви говорите: Скоріше б минуло свято нового місяця, аби можна було торгувати зерном. Скоріше б пройшла субота, щоб виставити на продаж пшеницю. Тоді зменшимо мірку для зерна і збільшимо ціну шекля. Будемо обважувати фальшивими гирями. Ми будемо купувати бідних за срібло й нужденних за пару сандаліїв, продаватимемо послід відходи зерна, як чисту пшеницю. Присягнувся Господь тим, що було гордістю Якова. Я повік не забуду того їхнього шахрайства. Тож хіба немає від чого захитатися землі і впасти в скорботу кожному, хто на ній живе? Хіба вся вона не збуриться, як води ріки, виходячи з берегів, і не осяде, як ріка Ніл у Єгипті? У той день, говорить владика Господь, я примушу сонце зайти опівдні, так що серед білого дня земля вкриється темрявою. Я оберну ваші урочистості в смуток, а ваші пісні на голосіння. Я одягну всіх вас у веретище, а кожна голова буде побрита, як у жалобі, коли людина оплакує одинака сина, і коли її майбутнє аж до самого кінця видається їй суцільним днем гіркоти. Ось наближається день, говорить Господь, коли я пошлю на землю голод, не голод за хлібом і не спрагу за водою, а скоріше голод за слуханням Господнього слова, і бродитимуть від моря й до моря, поневіряючись з півночі до сходу й шукаючи Господнього слова, але не знайдуть. Того дня будуть мліти від спраги гарні дівчата та юнаки, ті, котрі присягаються гріхом самарійським, кажучи: «Свідок мені твій Бог, Дане», або «Присягнись священною дорогою до Вірсавії». Усі вони впадуть і більше не встануть. Розділ 9. Я побачив Господа, котрий стояв над жертовником. Він сказав: «Удар по голівці колони капітелі, щоб зрушилось склепіння і впало їм усім на голови, а тих з них, котрі залишаться, я знищу мечем. Жоден з утікаючих не втече, жоден, хто рятуватиметься, не спасеться. Навіть якщо зариються в глибинах Шеолу, то й звідти моя рука їх дістане. І якби піднялись на небеса, то й звідти стягну їх додолу. Хоча б сховалися на вершині Кармелю, я знайду й заберу їх звідти. А може, сховаються сперед моїх очей на дні моря, то і там, за моїм наказом, їх ужалить морський змій. Навіть якщо підуть попереду своїх ворогів у полон, то й там я накажу мечеві, аби їх знищив. Я не спускатиму з них мого ока, але вже на зло, а не на добро. Владика Господь Саваот є таким, що коли він доторкається до землі, то вона трясеться і вкриваються скорботою всі її мешканці. Вона збурюється, як ріка, і осідає, як єгипетський Ніл.
Він споруджує на небесах свої горішні палаци, простягаючи своє склепіння над землею. Він викликає морські води, виливаючи їх на поверхню землі. Господь його ім'я. Хіба ви, діти Ізраїля, для мене не такі, як ефіопські діти? Запитує Господь. Хіба не я вивів Ізраїль з єгипетського краю, а филистимців з Кафтора, сирійців з Кіра? Адже очі владики Господа звернені на все грішне царство. Я зітру його з поверхні землі, тоді як нащадків Якова повністю не знищу, говорить Господь. Але я накажу розпорошити нащадків Ізраїля поміж усіма народами, просію їх, як решетом, так що жодне зернятко не впаде на землю. Від меча загинуть усі непокаяні грішники мого народу, котрі говорять, навіть не наблизиться до нас і не торкнеться нас лихо. У той день я підійму повалений намет Давида і відбудую все, що зруйноване. Я відновлю його з руїн, і він стане таким, як був у давні віки, щоб вони заволоділи тим, що залишиться від Едому і від усіх інших народів, серед яких проголошувалось моє ім'я, говорить Господь, котрий це учинить. Надходить час, говорить Господь, коли орач підганятиме женця, а ті, котрі топчуть у чавилі виноград, підганятимуть сіяча, гори сочитимуться виноградним соком, розм'якшуючи пагорби. І поверну мій народ Ізраїль з полону, а вони відбудують спустошені міста і поселяться в них, насаджуватимуть виноградники і питимуть з них вино, будуть розводити сади і споживатимуть їхні плоди. Я знову укореню їх на власній землі, і вони більше ніколи не будуть вирвані зі своєї землі, яку я колись їм дав, говорить Господь, ваш Бог.